65% 65 тысяч.
Підсумки міжнародної чорнобильської програми Червоного Хреста в Житомирській області обговорили ті, хто безпосередньо сприяв реалізації проекту. У зустрічі взяли участь голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександр Богдан, представники Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації та міжнародні експерти з Росії та Франції. Про діяльність міжнародної чорнобильської програми реабілітації потерпілих на регіони України, Білорусі та Росії розповів Олександр Богдан.
Програма, яка на протязі 22 років працювала на теренах нашої області. Люди мають знати, що така програма була, є і досвід її унікальний.
В свою чергу заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута високо оцінив роль Міжнародної федерації Червоного Хреста в подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи та підкреслив, що співпраця з міжнародними експертами дає можливість реально оцінити роботу програми допомоги потерпілим від Чорнобильської аварії.
Підготували деяку статистику, тому що маємо на меті продовжувати дану співпрацю.
Житомирщина – це третя область, куди завітали міжнародні експерти. Також, аби передати набутий досвід, вони відвідають Білорусь та Росію.